Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал четвертого уроку третьої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Розгляньте та повторіть інформацію, що стосується механічного руху, яка представлена в картах знань у вашому посібнику. Третє завдання. Дай відповідь на запитання. На столі стоїть штатив із підвішеним на нитці тягарцем. Питання. Чому дорівнює швидкість тягарця відносно стола? Так як положення тягарця не змінюється ні відносно штатива, ні відносно поверхні столу, можна зробити висновок, що швидкість тягарця відносно столу дорівнює нулю. Друге питання. Які тіла діють на цей тягарець? На даний тягарець діє нитка, її дія спрямована вгору, і діє земля, її дія спрямована вниз. Тому відповідь буде: на тягарець діє нитка та земля. Ці дві дії, вони взаємно скомпенсовані, і наш тягарець перебуває в стані спокою. Третє питання. Що станеться, якщо перерізати нитку, яка з'єднує штатив із тягарцем? Якщо перерізати нитку, тягарець впаде на поверхню столу. І четверте запитання. За якої умови будь-яке тіло перебуває в стані спокою? Тіло перебуває в стані спокою, коли дія інших тіл скомпенсована. Четверте завдання. Переглянь дослід, який проводить вчитель, за якої умови швидкість руху тіла є сталою. Як бачимо, до даного завдання додається графічне представлення самого досліда. В досліді візок спускається з похилої площини на горизонтальну поверхню, вкриту в першому досліді піском, в другому тканиною, а в третьому маємо гладеньку поверхню. При цьому, проаналізувавши дальність руху візка по горизонтальній поверхні з різним типом покриття, можна зробити висновок, що швидкість руху тіла буде залишатися сталою при умові мінімальної взаємодії з поверхнею. Таким чином, по піску наш візок проїде найменшу відстань, а от по гладенькій поверхні він проїде найбільшу відстань, так як взаємодія з даною поверхнею мінімальна. Виконуємо п'яте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Тіло рухається рівномірно та прямолінійно чи перебуває в стані спокою, якщо на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Друге. Інерція – явище збереження сталої швидкості руху тіла, якщо на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Шосте. Наведи приклад прояву інерції в побуті або в техніці. Як приклади розглянемо графічні ілюстрації. Прояв явища інерції можна спостерігати в таких іграх, як кьорлінг і боулінг, при витрушуванні та вибиванні килимів та ковдр, Існування інерції необхідно враховувати також водієві під час перевезення вантажу при різких рухах і поворотах. Явище інерції лягло в основу роботи різних метальних машин. Також явище інерції використовується в різних життєвих ситуаціях. Сьоме. Правою долонею вдарь по лівій. Чи правильно вважати, що права долоня подіяла на ліву, а ліва на праву? Зроби висновок. Так вважати правильно, оскільки між тілами відбувається взаємодія. Виконаємо восьме завдання, вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Дія завжди є взаємодією. Якщо перше тіло діє на друге, то й друге тіло діє на перше. Тіла здійснюють взаємну дію, взаємодіють. Дев'яте завдання. Переглянь відеофрагмент, поясни, чому змінилася швидкість руху першого та другого візків. Переглянемо відеофрагмент та зробимо висновок.
На столі стоять два однакових візки, які зв'язали ниткою. Між ними знаходиться пружина, прикріплена до одного з візків. Якщо нитку перепалити, то візки роз'їжджаються. Арістотель уважав, що причиною руху є сила, тобто тіло рухається доти, поки на нього діє сила. Швидкість тіла, на його думку, пропорційна прикладеній силі. Галілей наголошував, що сила є причиною не руху, а зміни швидкості руху.
Тож на основі переглянутого відеофрагмента зробимо висновок. Причиною зміни швидкості руху візків є їхня взаємодія. І дамо відповідь на наступне запитання в дев'ятому завданні. Арістотель вважав, що причиною руху є сила, тобто тіло рухається доти, доки на нього діє сила. Швидкість тіла, на думку вченого, пропорційна прикладеній силі. Галілей наголошував, що сила спричинює не рух, а зміну швидкості руху. Хто мав рацію, Арістотель чи Галілей? Мав рацію Галілео Галілей. Він, в свою чергу, сформулював закон, який пояснює умови, за яких тіло перебуває в стані спокою або може рухатися рівномірно і прямолінійно. Виконуємо десяте завдання, вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Причиною зміни швидкості руху тіла за значенням або за напрямком є дія на нього іншого тіла. Одинадцяте. Переглянь відеофрагмент. Поміркуй, чому під час повільного переміщення пластини кулька рухається разом із нею, а в іншому випадку залишається на місці. Увага на екран.
Тож на основі переглянутого відеофрагмента дамо пояснення. При повільному переміщенні пластини кулька встигає змінити свою швидкість разом з пластиною, а при швидкому переміщенні – ні. Переглянемо декілька відеофрагментів, які підтверджують наші висновки. Увага на екран. Виконуємо дванадцяте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Жодне тіло не може змінити швидкість свого руху миттєво. Друге. Інертність – властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Що триваліший час зміни швидкості, то інертнішим є тіло. Тринадцяте завдання. Переглянь відеофрагмент. Поясни, що відбулося під час досліду і чому. Переглянемо відеофрагмент. Дамо пояснення на основі переглянутого відеофрагмента. При швидкому вириванні кільця монета не встигає змінити свою швидкість і, звільнившись від опори, падає вертикально вниз під дією гравітації. Друге питання. Що, на твою думку, є мірою інертності тіла? Мірою інертних властивостей тіла є його маса. Чотирнадцяте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Маса тіла – фізична величина, що є мірою інертності тіла. Друге. Що менша маса тіла, то більше зміниться швидкість його руху за однаковий час унаслідок тієї самої дії.
В міжнародній системі Сі маса позначається маленькою буквою М і має основну одиницю вимірювання кілограм. П'ятнадцяте завдання. Переведи значення мас деяких тіл у запропоновані одиниці. Маємо чотири значення, зокрема перше значення дві цілих п'ять десятих тонни, його необхідно перевести в кілограми. Для цього необхідно дві цілих п'ять десятих помножити на тисячу, тому що в тоні є тисячу кілограм, і ми отримуємо дві тисячі п'ятсот кілограм. Друге значення чотириста грам, його необхідно перевести в кілограми. Для цього наше значення необхідно помножити на одну тисячну, тому що грам це одна тисячна кілограма, і таким чином ми маємо нуль цілих чотири десятих кілограма. Наступне значення триста п'ятдесят міліграм. Для того, щоб перевести міліграми в грами, необхідно врахувати, що приставка мілі це десять мінус третій або ж одна тисячна, і наше число необхідно помножити на одну тисячну. Тим самим ми отримуємо нуль цілих тридцять п'ять сотих грама. І останнє значення нуль цілих сім сотих кілограма необхідно перевести в грами. Для цього необхідно нуль цілих сім сотих помножити на тисячу грам, бо кілограм це є не що інше, як тисячу грам. І ми отримуємо сімдесят грам. шістнадцяте завдання. Розташуй значення мас тіл за збільшенням. Маємо чотири значення, які необхідно порівняти і виставити в відповідному порядку. Щоб порівняти відповідні значення, нам необхідно їх подати в однакових одиницях вимірювання, в даному випадку оптимальним є грам. Тому перше значення нуль цілих п'ять сотих кілограма ми переводимо в грами, для цього враховуємо, що кілограм це тисячу грам, і таким чином ми отримуємо значення п'ятдесят грам. Друге значення вісімсот міліграм. Враховуємо, що приставка мілі це десять мінус три або ж одна тисячна, і таким чином ми отримуємо значення нуль цілих вісім десятих грама. Третє завдання у нас подано в грамах, тому ми його так і залишаємо, і залишається перевести четвертий варіант відповіді, варіант Г, сорок тисяч мікрограм. Враховуємо, що приставка мікро це десять мінус шостому або ж одна мільйонна, і в цьому випадку ми отримуємо значення чотири сотих грама. Таким чином, варіанти займуть свої місця в такому порядку Г, Б, В, А. сімнадцяте завдання. Переглянь відеофрагмент, напиши, чому візки роз'їжджаються на різні відстані. Тож, увага на екран, переглянемо відеофрагмент.
На столі стоять два однакові візки, які зв'язали ниткою. На один з візків покладемо вантаж. Між ними міститься пружина, прикріплена до одного з візків. Якщо нитку перепалити, то візки роз'їжджаються.
Тож дамо пояснення проведеному експерименту. Візки роз'їжджаються на різній відстані, тому що мають різні маси. Виконаємо вісімнадцяте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Маса першого візка перевищує масу другого візка в стільки разів, у скільки швидкість руху, набута першим візком під час взаємодії, менша за швидкість руху, набута другим візком. Дане висловлювання має математичний запис. М один відноситься до М два, як В два до В один. Або ж маса першого візка відноситься до маси другого візка, як швидкість другого візка до швидкості першого візка. Завдання дев'ятнадцять. Чому тіло, яке випустили з рук, падає на земну поверхню? Відповідь обґрунтуй. На всі тіла, які знаходяться біля поверхні Землі, діє гравітація. Тому тіла, звільнені від опори чи підвісу, починають рухатися вертикально вниз до поверхні Землі під дією гравітації. Виконуємо двадцяте завдання, вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Будь-яке фізичне тіло має властивість притягатися до інших тіл завдяки гравітаційній взаємодії. Друге. Мірою гравітаційної взаємодії тіла є маса. Завдання двадцять один. Поміркуй, які способи вимірювання маси ти можеш запропонувати. Можна запропонувати декілька методів. Перший – зважування на терезах. Другий – взаємодія з еталоном. Третє – розрахунок маси за відомим об'ємом та густиною речовини. Завдання двадцять два. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Способи вимірювання маси тіла. Зважування за допомогою терезів. Використовуються гравітаційні властивості. Взаємодія з еталоном маси. Використовуються інертні властивості. Маса тіла визначається як відношення добутка швидкості еталона на масу еталона до швидкості тіла. Завдання двадцять три. Упиши пропущене, прочитай утворений текст. Якщо на тіло не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані, то тіло рухається рівномірно і прямолінійно. Явище збереження сталої швидкості руху тіла, якщо на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані, називається інерція. Властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час, називається інертність. Мірою інертності тіла є маса тіла. Мірою гравітаційної властивості тіла є маса тіла. Наступне запитання в завданні двадцять три. Через прояв якого фізичного явища впав велосипедист? Велосипедист впав через прояв явища інерції. Наступне завдання – розташуй значення мас тіл за збільшенням. Маємо чотири значення, нам необхідно їх порівняти і відповідно в певному порядку розташувати. Для того, щоб їх порівняти, їх необхідно подати в одних одиницях вимірювання. В даному випадку ми будемо подавати їх в кілограмах. Тому двадцять грам ми переводимо в кілограми, при цьому врахуємо, що один грам це одна тисячна кілограма, і тим самим ми маємо дві сотих кілограма. Варіант Б у нас подано уже в кілограмах, варіант В в тонах, тому ми повинні наше значення помножити на тисячу, тому що одна тонна це тисячу кілограм, і маємо нуль цілих дві десятих кілограма. І варіант Г три тисячі міліграм. Відповідно, враховуємо, що мілі, відповідно, мінус третя, і грам займає мінус третю від кілограма, тому маємо загальне значення мінус шоста. І ми повинні наше значення три тисячі помножити на одну мільйонну. Таким чином ми отримуємо значення в три тисячних кілограма. Тому варіанти відповіді у нас розміщуються таким чином: Г, А, Б, В. Наступне завдання – розглянь рисунок і напиши, якою фізичною властивістю можна пояснити результати досліду. Наступне завдання – розглянь рисунок і напиши, якою фізичною властивістю можна пояснити результати досліду. В даному випадку в досліді використовується масивна куля, яка прикріплена до гака ниткою, і до нижньої частини кулі також прикріплена нитка такого самого діаметру і з такого самого матеріалу. Ми проводимо два досліди. Перший дослід, коли ми тягнемо за нижню нитку повільно, і другий дослід, коли ми тягнемо за нижню нитку різко. Що відбувається? Коли ми тягнемо повільно, швидкість кулі встигає змінитися і розривається верхня нитка кріплення до гака. Якщо ж ми тягнемо швидко, то в результаті куля не встигає змінити швидкість і розривається нижня нитка, за яку ми тягнемо. Все це пояснюється властивістю інертності тіла. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер чотири, сторінка вісімнадцять двадцять третьої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.